Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні в мене буде невеличка розпаковочка. Сьогодні в нас двадцять восьме липня. Сьогодні день пам'яті рівноапостольного князя Володимира. І тому усіх Володимирів, Володимирівних вітаю з Днем Ангела. Нехай ангел завжди буде поруч з вами, ніколи не злітає з ваших плечей, нехай постійно завжди вас оберігає, завжди і всюди. А ми будемо починати, продовжувати далі нашу розпаковочку. І сьогоднішній день, друзі, двадцять восьмого липня, день народження мого дорогенького племінника і мого хрещеника Ігоря, якому сьогодні виповнюється два рочки. І як тьотя, як хресна мама, я хочу зробити своєму маленькому ось таку, такий подаруночок, друзі. Купила я йому курточку. Продавець говорила, що курточка дуже гарна, ну якість дійсності дуже гарна, що вона не промокає. Будемо надіятись. Ось тут карманчики, такі гарненькі карманчики. Курточка осіння. І, як ви бачите, тут у нас є така сумочка. Це, напевно, собачка буде чи ведмедик, що таке, не знаю. І сумочка в нас є, щоб наш хлопчик, коли ходив у гості до бабусі, щоб бабуся туди могла щось положити гарненьке, <laughs> може й смачненьке. Ось так. Ось таку я придбала, купила для свого дорогенького іменинника таку курточку. Але, друзі, цим, цією курточкою не обійшлось. Я ще ось йому таку купила машинку. Машинка велика. Ну, на відео вона показує чуть менша, але в дійсності вона дуже-дуже гарна, велика. Пластмаса наша українська, така, ніде гострих кутів нема, а це для дітей те, що потрібно. І нехай грається в пісочку. Я думаю, що він може сісти в цю машинку спокійно і бавитись. Ну і, звичайно, ще я передала там різні е- шарики, такі свистунчики, ну, таке, як для свята, щоб трошечки дітей розвеселити, поки я приїду, щоб діти вже чимось займались, а хресна доїде пізніше.
Ось так, друзі. Ну а своєму племіннику, своєму дорогому похреснику я побажаю мати міцне-міцне здоров'я, щасливе дитинство з мамою, татом, братиком Антоном і сестричкою Іванкою. Він дуже-дуже любить своїх старших е, братика і сестричку, а вони дуже люблять нього. І тому це наша потіха, маленька-маленька. Я йому бажаю ще раз щасливого дитинства, радості, міцного здоров'я і жити, розвиватись, іти вперед, крокувати, пізнавати світ під тихим, мирним, благословенним небом. Наш Ігор своїм тортиком годує маму. <laughs> З днем народження тебе, Ігорчик.
Наш маленький Ігорчик.
Ігорчик, з днем народження тебе. Ма?